Є біль, який не хочеться лікувати. Він не рве серце на шматки, не лишає ран. Це просто тихий шепіт десь усередині, що нагадує: ти жив, ти відчував, ти був щасливим. Ностальгія – це зустріч із самим собою у минулому, з тим, хто ще не знав, що час має властивість вислизати. Вона приходить раптово, у старій пісні, у запаху дощу, у світлі вечірнього сонця, яке падає на знайому вулицю. І в ту мить реальність розмивається, ти ніби стоїш одночасно в двох світах, у теперішньому та в тому, де все ще живі сни твого дитинства та юності. Це біль, що зігріває, біль, у якому живе любов. І хоч він нагадує про втрату, але водночас надає цінності тому, що було. Найдивніше у ностальгії те, що вона не потребує спогадів. Достатньо лише запаху, звуку чи випадкового дотику. Один ковток теплого повітря з ароматом свіжескошеної трави, і ти вже не дорослий, не обтяжений турботами, а дитина, що біжить босоніж по подвір'ю, де світ ще простий і безпечний. Запах хліба, який тільки-но діставали з печі, шурхіт старих касет у магнітофоні, дзвін посуду на кухні, де мама готує вечерю. Усе це крихітні портали у минуле, через які наша свідомість просочується туди, де серце билося трохи швидше, а час ішов повільніше. Чому саме такі дрібниці мають над нами таку владу? Бо вони записані не в пам'яті розуму, а в пам'яті відчуттів. Коли ми вдихаємо знайомий аромат або чуємо стару мелодію, нейрони мовчки прокладають міст між тоді і тепер, з'єднуючи два світи – минуле й сьогодення, в одну мить, що пахне дитинством чи юністю. Це ніжна туга за тим, що вже не повториться, але ніколи не зникне. Бо дитинство та юність живуть не у часі, вони живуть у відчуттях, які ми зберегли в собі. І кожен знайомий звук чи запах – це тихе привіт від себе колишнього, який ще вірить, що життя – нескінченне літо.
Іноді здається, що ми йдемо вперед, але хтось невидимий м'яко тримає нас за руку. Це минуле. Такий собі тихий голос усередині, що нагадує: а пам'ятаєш? Ностальгія – це спосіб душі сказати: тоді я відчував щось справжнє. Ми повертаємося подумки до тих моментів, бо саме там залишили частинку себе, більш наївну, чисту, живу. Навіть якщо ті дні були непростими, вони здаються теплішими, ніж сьогодення. Минуле вміє прикрашати себе, мов художник, який пише в яскравих тонах, опускаючи тіні. Психологи кажуть, що ностальгія – це захисний механізм. Вона допомагає нам пережити теперішнє, коли воно здається холодним або надто невизначеним. Згадуючи старі часи, ми несвідомо шукаємо опору, місце, де все було знайоме й зрозуміле. Минуле стає нашим внутрішнім притулком, куди можна втекти, коли сьогодення ріже свідомість гострою реальністю. Є щось дивовижне в тому, як наш розум підфарбовує минуле золотими відтінками. Те, що колись було буденністю, тепер сприймається як диво. Двір, де ми колись гралися, здається більшим і яскравішим, люди добрішими, музика глибшою. Навіть повітря мов би пахло щасливим часом. Це не обман пам'яті, а її поезія. Ми не просто згадуємо, ми відтворюємо минуле у власній свідомості, додаючи до нього тепло, якого, можливо, тоді й не було. Бо минуле – це не набір фактів, а відчуття, що залишилося після них. Ми ідеалізуємо те, що минуло, бо це безпечно. Його вже не можна зруйнувати, змінити чи втратити. Воно завершене, застигле у вічності, і саме тому здається досконалим. Сучасність, навпаки, завжди відкрита, тривожна, незрозуміла. Вона ще болить, ще не стала спогадом, ще не перетворилася на історію з м'якими краями. Можливо, саме тому старі фільми здаються нам щирішими, старі пісні душевнішими, а старі люди мудрішими. Ми бачимо в минулому не сам час, а себе, такими, якими були колись, відкритими, наївними, здатними дивуватись. І все ж, коли ми кажемо, що раніше було краще, ми не завжди маємо на увазі світ. Ми говоримо про себе, про ту версію нас, яка вірила, чекала, мріяла. І тому, можливо, ностальгія – це не туга за минулим, а за тим, ким ми були у ньому.
Є миті, коли одна мелодія здатна зробити більше, ніж тисяча спогадів. Ледь чутний мотив з радіо, і ти вже не тут. Перед очима не теперішнє, а вечір дитинства, теплий шум телевізора, запах маминих пиріжків, вікно з дощем і старий магнітофон, який тихо шипить між піснями. Мистецтво має унікальну здатність повертати нас у часі. Пісня, яку ми чули 10 чи 20 років тому, може відкрити двері у давно забутий світ, прекрасніший, ніж будь-яка фотографія. Кадр із фільму, старий серіал, пожовкла світлина чи навіть шрифт із реклами з минулого – усе це тригери пам'яті, які пробуджують те, що ми вважали втраченим назавжди. Культура – це не просто творчість, а колективна пам'ять людства. У ній закодовано наші епохи, надії, ритми серця. Вона – машина часу, що не потребує технологій. Її двигуном є емоція, а паливом – спогади. Музика особливо близька до цього феномену. Вона існує поза логікою, одразу б'є у серце, оминаючи розум. Один акорд здатен відродити людину, яку ти колись любив, або повернути в місце, де тебе вже давно немає. Кіно малює цілі світи. Фільми минулого стають не просто мистецтвом, а порталом до атмосфери того часу, до мови, світла, інтонацій, яких більше немає. Іноді ми навіть не усвідомлюємо, що сумуємо не за фільмом, а за собою, за тим, ким були, коли його дивились. Мистецтво нагадує, що час – це не пряма лінія, а коло, і варто лише натиснути плей, щоб воно замкнулося, і минуле знову ожило в теплі звуків, кольорів і голосів, що й досі дихають у нашій пам'яті. Є особливий різновид болю – ніжний, теплий, людяний. Він не роздирає, а огортає. Це біль ностальгії, коли серце стискається не від втрати, а від надміру краси, яку вже неможливо торкнутись. Ми часто прагнемо позбутися болю, але саме ностальгія показує, що не кожен біль – ворог. Вона вчить нас приймати те, що минуле не повернути, і водночас цінувати, що воно взагалі було. У цьому є глибока мудрість, біль, який не нищить, а зцілює. Ностальгія – це доказ того, що ми жили по-справжньому, що ми любили, сміялись, мріяли, помилялись.
Це тиха подяка життю за все, що було, навіть якщо тепер залишається лише мелодія, запах або образ у пам'яті. Ми повертаємось у минуле не тому, що хочемо втекти від теперішнього, а тому, що шукаємо підтвердження: наше життя мало сенс. І кожна сльоза від спогаду – це не слабкість, а знак, що всередині нас ще живе людина, здатна відчувати. Можливо, саме тому ностальгія – найпрекрасніша форма болі, бо вона – міст між тим, ким ми були, і тим, ким стали. Бо через неї ми розуміємо, що навіть мить може бути вічністю, якщо серце зберегло її тепло.